Сесія, 55-та сесія селищної ради 8-го скликання розпочинається і пропоную розпочати виконавчим гімном.
Пакетом, да.
У нас в порядку денному у нас сьогодні 17 запитань. Чи будуть якісь зміни до порядку денного? Пропозиції? Ні?
Нема пропозицій.
Прошу голосувати. Хто за порядок? Проти? Утримався? Рішення прийнято. І пішли.
15 депутатів ще можна.
Отже, 15 депутатів присутні з 18. З поважних причин троє відсутні. Так. Перше питання. Ну, можемо розпочати сесію?
Да.
Добре. Перше питання про бюджет Миропільської селищної територіальної громади на 25 рік. Питання розглянуто детально. Якщо якісь запитання не буде, пропоную до голосування.
Нема.
Хто за те, щоб затвердити бюджет на 25 рік, прошу. Хто за, Проти? Утримався? Двоє. Рішення прийняте. Наступне питання про затвердження переліку установ, які фінансуються з бюджету Миропільської селищної територіальної громади на 25 рік. Це бачили, опрацьовували? Да? Добре, пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Миропільська амбулаторія загальної практики сімейної медицини на 25 рік. Питання є? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне. Хочу заявити про реальний конфлікт інтересів і передати питання для озвучення і не голосую з метою усунення конфлікту інтересів в даному питанні.
Про умову оплати праці селищного голови. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Наступне питання. Програма розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Миропільська амбулаторія загальної практики сімейної медицини на 25 рік. Прошу голосувати за дану програму. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне, сьоме, про затвердження програми боротьби з онкологічними захворюваннями на 25-26 роки. Немає?
Ми вже її перейменували.
Перейменували?
Да.
Так, оце ж це слово боротьби трохи таке різало вуха.
Да. Про затвердження програми, так як записали.
Програми медичної підтримки осіб з онкозахворюваннями, так?
Да.
Прошу проголосувати за дану програму. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Добре. Наступне.
Здоров'я.
Програма, ту, що випустили, але нагадала Ольга Володимирівна, про програму здоров'я.
На 25-26 роки.
Затвердження на 25-26 роки. Прошу голосувати за дану програму здоров'я. За, проти, утримався, рішення прийняте. Наступне. Дев'яте. Про внесення змін до комплексної програми із забезпечення захисту прав дітей на 24-27 роки. Є питання по даній програмі? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне. Про затвердження програми фінансування видатків на компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремим категоріям громадян за автомобільний транспорт на приміських автобусних маршрутах на 25 рік. Прошу голосувати за, проти, утримався, рішення прийняте. Наступне.
Про затвердження програми зайнятості населення на території Миропільської селищної ради на 25 рік. Так, нема питань? Є? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Ви що, утримались?
Угу. Наступне питання. 12. Про затвердження програми розвитку молодіжної політики та національно-патріотичного виховання в Миропільській територіальній громаді на 25 рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти?
Підожди, попереднє яке було?
Там центр зайнятості.
Зайнятості населення.
Да.
Що?
Правильно?
За.
За.
Ви за.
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 Це зайнятості населення.
За зайнятість за.
За.
За, а молодіжна?
А молодіжна політика. Голосуємо. Програма за. Проти. Утримався. Утримався. Нема?
Лесь, ви за молодіжну утримались.
Молодіжна. Утрималась.
В межах населення.
Рішення прийнято. Про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин на території нашої громади на 25-26 роки. Хто за? Проти? Утримався? Є двоє. Рішення прийнято. Наступне, 14. Про затвердження програми матеріально-технічного забезпечення підвищення спроможності, поліпшення умов несення служби особовим складом Житомирського районного відділу управління Служби безпеки України Житомирської області на 25-26 роки. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Ага.
Рішення прийнято. Наступне, 15. Про внесення змін до програми інвестицій, реформування та розвитку житлово-комунального господарства Миропільської селищної ради на 22-25 роки. Так?
Да.
Угу.
Ми вас
Інвестиції. Вносимо зміни. Хто за внесення змін до програми? Проти? Утримався? Рішення прийнято. 16. Про затвердження експертного звіту щодо розгляду кошторисної частини проектної документації за робочим проектом капітальний ремонт системи вентиляції в споруді цивільного захисту протирадіаційне укриття. Номер укриття 21873 за адресою вулиця Центральна, це Миропільський ліцей. Прошу голосувати за експертний звіт. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне. 17. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі саме та передачі земельних ділянок в приватну власність громадянам.
Люди, три людини.
Три людини. Питання є? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Нема. Рішення прийняте. Дуже дякую всім за плідну роботу.